Всім привіт! І в цьому відео я покажу, як я роблю калібровку свого pH-метру. Калібровку потрібно робити десь 2-3 тижні, для того, щоб pH-метр давав мені точні дані кислотності в заквасці і в тісті. У мене pH-метр від фірми HANNA, це pH-метр, який вони виділяють в групі для хліба та тіста, але його навіть можна вимірювати там pH-метр м'яса, ковбаси, якихось м'ясних виробів. Але саме я використовую для виміру кислотності тіста і виміру кислотності закваски. Цей pH-метр має ось такий голчастий наконечник, який я занурюю в закваску або в тісто, і він мені показує, яка кислотність. Але, звичайно, це в нас не такі вже й точні дані, тому що найточніше це буде вимір титрованої кислотності. Для цього потрібен спеціальний прибор. В домашніх умовах для цього є альтернатива для виміру кислотності – pH-метр. Звичайно, pH-метр – це не зовсім точний прибор для виміру кислотності закваски або тіста. Але в домашніх умовах це краще, чим якщо б ми зовсім нічого не вимірювали. То вимірювання кислотності закваски в домашніх умовах найпростіше це робити за допомогою pH-метру. Але періодично потрібно доглядати за pH-метром і його калібрувати. Якщо цього не робити, то ми можемо стикнутися з величезними похибками при виміру кислотності закваски або тіста. До речі, я вимірюю кислотність як хлібного тіста, так як і для панетони, пандора, венеціани, для круасанів і також pH всіх заквасок. І тепер покажу ті мої розчини, які я використовую для калібрування pH-метру. Я замовила їх у спеціальній лабораторії, мені надіслали. Для калібрування pH-метру нам достатньо всього два розчини. Перший – це розчин, який нам дозволяє відкалібрувати по нижній межі pH-метр наш. Розчин із pH 4.01. І також розчин, яким ми визначаємо верхню межу нашого pH-метру. Це розчин з значенням 7. Ці два розчини зараз я буду використовувати. Ну що, переходимо до калібрування pH-метру. Якщо у вас pH-метр інший, не такий, як в мене, то спочатку ознайомтесь з інструкцією, як саме калібрувати ваш pH-метр і які розчини для нього будуть потрібні. Якщо у вас такий pH-метр, як в мене, то зараз я вам наглядно покажу, як я це роблю на прикладі свого pH-метру. Спочатку для калібровки, звичайно, вам потрібен справний pH-метр і також спеціальні розчини для його калібрування. В комплекті у мене тут було багато розчинів, але мені знадобляється зараз розчин із pH 4.01 і розчин із pH 7.00, ну тут допускається похибка 0,01 pH. І також нам знадобиться ось розчин, це який використовується для зберігання заповнення електродів. Ми тут будемо промивати наш електрод між тим, як занурювати його у різні розчини для того, коли ми будемо робити калібрування. Цей розчин я також залишаю відкритим. Для того, щоб зробити калібрування, нам, в принципі, оці два розчини достатньо. Ви можете на його налити цей розчин в окремій ємності і там проводити калібрування. Можна в якісь маленькі склянки. Але я спрощую собі роботу, я буду занурювати електрод свого pH-метру прямо в ці ємності. Ще один важливий момент. Ці розчини для калібровки pH-метру у вас повинні бути тієї температури, якої і рекомендовано. Є на кожному розчині рекомендована температура для того, щоб можна було наблизитися до того pH, який ми хочемо відкалібрувати. Наприклад, нам нужен pH 7.00, ну, там допускається похибка 0,01, то нам потрібно, щоб наш розчин був температури 25 градусів, в межах 25 там, до 30. Тобто трішечки зниження температури допускається, але не надто низьке, там 22 градуси нам вже не підходить, тому що похибка буде збільшуватися при калібруванні pH-метру. А на цьому розчині, там де pH 4.01, тут трішки інша температура рекомендована, але в принципі вона більш-менш схожа із рекомендованою температурою на розчині 7.00. Тут вже температура має бути десь 25-30, ось в цих проміжках, для того, щоб ми могли наблизитися до точних pH, які ми хочемо відкалібрувати. Отже, починаємо. Спочатку нам знадобиться розчин із pH 7.00, а потім нам знадобиться розчин із pH 4.01. І також розчин, де ми будемо промивати наш електрод. Починаємо. Спочатку вмикаємо pH-метр, чекаємо, доки він вімкнеться. І тепер ми затискаємо кнопкою, якою ми його і вмикали, на декілька секунд. Пише надпис, що він вимкнувся. І тепер pH-метр нам пропонує його занурити в розчин 7.01. Це зараз я і роблю.
Надпис «Чекаємо». І ми також разом з pH-метром чекаємо, доки він у нас зупиниться записувати pH саме цього розчину. Потім ми зануримо наш електрод ось в цей розчин для того, щоб можна було його промити. Все. І тепер нам пропонує pH-метр занурити електрод в інший розчин. Промили і опустили в інший. І тепер йде запис розчину 4.01. І pH-метр нас самостійно проінформує, коли буде завершено калібрування. Все збережено. Тепер ми можемо взяти, вимкнути pH-метр і зробимо зараз контрольну перевірку. Зараз я опущу електрод в розчин, промию електрод, витру його чистою серветкою і робимо контрольну перевірку. Вмикаємо pH-метр і просто вимірюємо pH розчину. pH повинен бути в межах 4,00-4,01. Температура у нас, в принципі, оптимальна, 24,4, можна сказати, 25 градусів. Ось так ми досягли калібрування pH-метру правильного 4,01. Можливо, він зараз запуститься на 4,00, але все ж таки калібровка відбулася правильна цього розчину 4,01. І похибка допустима 0,01. І тепер нам потрібно знову промити електрод, перш ніж його занурити у розчин 7,0. Опускаю ось цей розчин, витираю електрод, беру Розчин із pH 7.00, опускаю pH-метр і знову чекаємо. Повинен бути відкалібрований pH в цьому розчину до 7.00, там похибка буде 0,01. Чекаємо. І також перевірили pH розчину 7.00. В принципі, він відповідає тому значенню, який тут і зазначено, плюс, можливо, похибка 0,01. Отже, можемо зробити висновок, що калібрування нашого pH-метру відбулося правильно, і ми можемо далі його використовувати для вимірювання pH, тіста або закваски. Сподіваюся, що це відео стало вам корисним і ви будете калібрувати свої pH-метри, слідкувати за їх точністю. Всім гарного дня, до побачення!